Ми бачимо, що дуже багато пропонується навчань. І по реставраціям, і по ортопедії, і по пародонтології, і про ну, будь-що. І фахівців, хто навчає, дуже багато. Тобто сотні-сотні навчальних центрів або приватних лікарів. Як ти бачиш, як обрати ту програму, на яку піти?
Я скажу, як би я робив це. Тобто я, якщо ми говоримо про соцмережі, наприклад, я можу бути підписаний на конкретну людину, я слідкую протягом певного періоду часу за результатами роботи цієї людини, і я слідкую за тим, знову ж таки скажемо, які цінності в цієї людини, не тільки результат стоматологічний, а от поєднання. Тому що от я проведу приклад. Ну, наприклад, ми прочитали книгу якогось відомого лікаря, і він там ж ніби все описав вже. Навіщо ми їдемо на курс? А я скажу, навіщо? Щоб якраз відчути енергетику цієї людини, зарядитися, отримати мотивацію і, зрозуміло, як бонус, побачити якісь клінічні фішки, які ми можемо потім використовувати у нас в практиці. Тому я особисто слідкую за особою, якщо я бачу, що поєднання цінності цієї людини і клінічних результатів є на високому рівні, співпадає з моїм баченням, я з радістю відвідую чи лекцію, чи курси такої людини. Зрозуміло, що завжди попадати в десятку це є доволі складно, але будь-який курс додатковий чи лекція, яку ви відвідаєте, вона завжди дасть вам щось корисне, або як варто робити, або, можливо, як не варто.